Вітаю, це програма «Виклик». 124 надзвичайні події, з них 115 пожеж. Одна людина потонула та ще троє мешканців Луганщини загинули в пожежі. Ось в такому гарячому режимі працювали минулого тижня рятувальники МНС Луганщини. До чергових парламентських виборів залишилось трохи більше 2 тижнів. У зв'язку з цим особлива увага обласного управління Держтехногенбезпеки націлена на дотримання пожежної безпеки на виборчих дільницях. Так, 12 жовтня в обласному управлінні відбулася чергова нарада з питань забезпечення протипожежної безпеки і готовності виборчих дільниць до проведення виборів. Начальники всіх структурних підрозділів обласного управління відзвітували про проведену роботу з усунення виявлених порушень. Також слід сказати, що робота в даному напрямку триває, і до дня проведення виборів всі об'єкти області, на яких розташовані виборчі дільниці, будуть працювати в протипожежному режимі.
На сегодняшний день органами государственного пожарного надзора проведены проверки всех объектов, на которых предусмотрено размещение избирательных участков. По результатам проверок всем руководителям объектов были вручены предписания, в которых указаны конкретные сроки устранения нарушений. Также были направлены соответствующая информация в органы исполнительной власти. Основные вопросы, на которые было обращено внимание в ходе проведения проверок, это наличие первичных средств пожаротушения, исправность электрических сетей и электрооборудования, обязательное наличие замеров сопротивления изоляции электрических сетей и обеспечение путей эвакуации. Также в ходе проверок проводились противопожарные инструктажи со всеми работниками избирательных комиссий, в ходе которых основное внимание было обращено на соблюдение норм правил пожарной безопасности, а также действий в случае возникновения пожаров. На данный момент проводятся повторные внеплановые проверки с целью контроля выполнения предписаний. Данные проверки показали, что в целом объекты находятся в удовлетворительном противопожарном состоянии.
Опалюєш житло? Подбай про безпеку. Обігрівайся безпечно. Користуйся електроприладами. Не перевантажуй мережу. Користуйся безпечно. Служба порятунку МНС України.
19 жовтня в обласному управлінні Державної пенітенціарної служби відбулися учбові збори з начальниками підрозділів відомчої пожежної охорони. З боку головного управління Держтехногенбезпеки у зборах прийняв участь начальник відділу з наглядово-профілактичного обслуговування Ленінського району міста Дмитро Савельєв. Він розповів всім присутнім про особливості профілактичної діяльності та дотримання пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду. Та особлива увага була звернена на дотримання правил пожежної безпеки на спеціальних виборчих дільницях.
19 жовтня в Головному територіальному управлінні МНС Луганській області відбулася колегія за підсумками оперативно-службової діяльності підрозділів за 9 місяців поточного року. Очолив колегію виконуючий обов'язки начальника управління Костянтин Мацюрак. У заході взяли участь начальники всіх управлінь, відділів та служб цивільного захисту області. На початку засідання керівники служб цивільного захисту Первомайська, Красного Луча, Троїцька та Новопскова в урочистій обстановці отримали відзнаки. Основну увагу присутні приділили проблемним питанням з оперативного реагування та матеріально-технічного забезпечення. Актуальним питанням для рятувальників наразі є забезпечення пожежної безпеки під час проведення парламентських виборів. Начальник головного управління Держтехногенбезпеки Сергій Журба в своєму виступі зазначив необхідність спільної роботи із забезпечення пожежної безпеки виборчих дільниць. Підсумовуючи роботу підрозділів, Костянтин Мацюрак визначив пріоритетні завдання на осінньо-зимовий період щодо забезпечення готовності підрозділів та автомобільної і спецтехніки діям за призначенням. Отже, це були головні події минулого тижня, а я бажаю вам тільки приємних новин. І, як говориться в одній пісні, все буде добре.